Вона народжена для сцени, подивись, яка фактура, ноги довгі, очі великі, яка усмішка. А ну оформи Катю, правда, вона душечка.
Страшна якась.
Що?
Страшно красива, кажу, але однієї краси мало, треба й талант мати.
Та в неї таланту неміряно, вона ж тобі вірші прочитає.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Come on, baby, come on, everybody, come on, come on, yo! Пробачте, а скільки їй років?
36, молодий талант, ну що береш?
А як у неї з хореографією?
Хай у неї нормально, що не видно.
Він запитує, як вона танцює.
А ну, Катю, звати.
Жахливо.
Що?
Та нічого. Ану проспівай мені ноти, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. А я таку пісню не знаю. Я знаю пісню про Котю. <clears throat> Пісня про Котю. Жив був чорний Котя за углом, його ніхто не любив, так багато чорних кошаків, і вони ловлять мишаків. Мяу.
Як співає соловей, давай мою улюблену проспект.
Не сип мені сильно рано, вона потім буде чухатися.
Та в неї ж оперний голос.
Ви знаєте, мені здається, що у неї з головою не все в порядку. І як ви рахуєте?
З калькулятором я рахую з калькулятором.
Знаєте, що я вам скажу? Нема у вашої дівчини ніякого таланту, і вона тупа.
Ти хоч зрозумів, що сказав? Що, а у морду?
Беремо, Катю, беремо.
Ну, добре, до зустрічі.
Це ж якісь монстри.
Кого привели, з тим ми й працюємо. Хто там наступний?
Мамин стиль — это высокий спрос. Мама любит рэп, мама босс. Мама любит кэш, кэш не вопрос. Тур по городам, по магазинам чос. Мама любит КПЗ и жив.
Здравствуйте. Це у вас тут фабрика грьоз? Вибачте, фабрика зв'язд.
Включи телефони.
Боже, це ви? Я вас пізнала. Боже, які люди, які люди. Та що ж ви стоїте? Що ж ви дивитесь непонятно куди? Радуйтесь! До вас приїхав талант усього міра мегазвізди.
Мамаша, ви на себе в дзеркало дивились?
Та це я не про себе, я про свою дочку. Доця? Лапочка, комку гези, комку гези. Ось моя лапочка, моя красунечка, мій сахарний діабет. Не сутулься, паразит. Та це я не до вас, не до вас. Ось вона в мене такий талант має, як танцює, а як розспівається.
Зараз, на жаль, багато хто спивається.
Ви мене не так поняли. Співається, значить, поёт, понімаєте? Ваше благородіє, милий чоловік, прошу, візьміть її. Я всіх кабанів в селі побачу, всіх курям голову повідриваю. Вам привезу, тільки візьміть її.
Не треба, не треба. Я побалакаю з нею сама. Заспокойтесь, не плачте.
Та я як почну плакати, так мене й пожарною машиною не остановиш.
Я поговорю з вашою дочкою сам. Це наша робота. Дівчина, скажіть, будь ласка,